Слава Україні! Шановні панове офіцери, шановні присутні, шановні зв'язківці. Сьогодні важливо перш за все мені здається подякувати кожному і кожній, хто забезпечує надійним зв'язком наших людей, забезпечує Україну, нашу оборону, всіх українців. Хто захищає лінію зв'язку, відновлює пошкоджений зв'язок, хто захищає кіберпростір. Нашої держави. Все це буквально з'єднує українців, дозволяє нашим воїнам, Україні бути ефективними в обороні, а нашим людям дозволяє просто розуміти, що відбувається і чути, бачити своїх рідних та близьких. Я дякую усім вам, присутнім і тим, кого тут немає, за цю роботу важливу роботу. Дякую усій нашій Державній службі спеціального зв'язку та захисту інформації України і вітаю вас із вашим професійним днем. Власне, дякую вам сьогодні за вашу професійність. Коли відзначаємо такі важливі професійні дні, завжди згадуємо наших людей, чи життя були забрані агресором. Забрані. Цією жорсткою війною, на жаль, службі спецзв'язку є такі втрати, є героїчні люди, яких не можна нам забувати, і впевнений, що наша держава, наші люди не забудуть. І тому я прошу зараз хвилиною мовчання згадати всіх і вшанувати їх гідно за їх мужні кроки. Як вони віддали своє життя заради нашої незалежності? Прошу. Дуже дякую. Ми всі розуміємо, що робота служби спецзв'язку, вона комплексна і це не, не лише зв'язок як такий. Я особисто пам'ятаю всі перші дні повномасштабного вторгнення вашу роботу щодо а, не дати можливість ворогу будь-яких. Будь Напрямках враження нашого кіберпростору. Я точно розумію, що ви робите все можливе у напрямку радіоелектронної розвідки. Я чітко розумію, що сама амбітна ціль це армія дронів. Вона дійсно амбітна, і тому я хочу вам подякувати за вашу комплексну роботу. А від себе дуже просто хочу побажати вам. Тільки перемоги, мені здається, що це найважливіше. Здоров'я бажаю вашим рідним, близьким за те, що нам дають можливість мати таких професійних людей, як ви, які захищають нашу державу. Говорю, все це абсолютно відверто, від душі і від серця. Бажаю всім вас, близьким, рідним, повернутися живими, а повернутися. Вашим побратимам, живими з війни, дякую вам ще раз за вашу важливу службу заради нашої держави, суверенітету, незалежності і майбутнього наших дітей. Слава Україні! Героям слава!